Є новина, друзі, не панікуйте. Для чого? М, Став свідком вчора такої е, ситуації. Чоловік говорив зі своєю родиною, вони живуть у Франції, ще до війни виїхали давно-давно, і кажуть, що у Франції вони там на місці просто паніка. Хтось готує підвали, хтось закупляє консерви, хтось переїжджає в Іспанію, хто має майно в Іспанії, ну, для того, щоб пересидіти, тому що всі бояться оцих російських дронів, які літають, хоча, як на мене, до Франції вони поки що не долетіли. До Німеччини так, до Швеції, але не до Франції. І от питання. А чого ви панікуєте? Коли на нас Путін нападав, пам'ятаєте, вся ж Європа кричала: три дня зараз Путін захопить е, Україну, ну а ми далі з ним домовимося, бо ми ж торгуємо газом, нафтою, в нас економічні інтереси. До речі, до сих пір Європа торгує газом, нафтою з Путіним і дає йому гроші на війну, коли дрони літають над Європою. Тому нема чого вам панікувати. По-перше, ми живемо під дронами, можна жити, тільки деколи треба ремонтувати майно, вставляти вікна. А якщо він вас, на вас нападе сухопутним шляхом, ну тоді три дня потерпите, він захопить владу, ви з ним домовитесь і будете далі жити прекрасно. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля.